Що, вирубайте? Добрий день, тіть Наташ! Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Аліна. Сьогодні їдемо в місто, хочемо з мамою піти по секондам, подивитися, що там цікавенького, можливо, знайдемо. І хочемо сходити на піцу. Тому обов'язково зроблю для вас ще розпаковку. Ну і, звичайно, звичайно, треба зайти в Аврору, тому що як же ж без Аврори, там куча-куча цікавих дрібничок. Так що зараз їдемо в місто. Що ще хочу показати, день має бути сьогодні хорошим, тому що... Де це воно? Опа! Кажуть, гімно до грошей, так що побачимо. двадцять дев'ять.
Хватить? Хватить, хватить.
Кумасік, помахай. Зайшли на піцу. Помахайте. Так, скупилися, прийшли на піцу.
Пивом, звісно, і знов.
Отака от симпатична кафешечка. Васабі. По ютубі. Пішов? Все, кадр знят, дякую. Та рукою беріть, мама, вже вилка, ножик. Я думали, що ніч, да?
Ми вже побули ввечері на дискотеці, да?
Ну. Кумась. Все, ми поїли піцу, їдемо додому. Скупилися, сходили в Аврору, на секонд і додому. Приїхали додому, так що зараз буде розпаковка із секонд-хенда, із Аврори. А оце у вас був пакет Аврори в Аврору?
Да?
<laughs> Так, а де ж?
Все по феншую.
А другий де?
Я вже в хату забрала.
А, вже все? Що?
Мощна розпаковка.
Головне, що машиною! Пакетик маленький! Отож, давайте будемо робити розпаковку. Сьогодні, до речі, останній день, як я тут в селі. Завтра я вже повертаюся назад. Звісно, трішки не знімала для вас відео наперед, та і це відео, можливо, викладу е, пізніше, коли вже буду явно не тут. Ось сьогодні поїхали в місто, зайшли на піцу, посиділи, також походили по магазинам, зайшли в Аврору і на секонд. Тому хочу зробити вам розпаковку з Аврори і із секонда. Е, давайте почнемо з Аврори.
Перше, що вам покажу. Купила ось таку, здається, сто двадцять дев'ять гривень, типу мисочку для фруктів. Така от симпатичненька. Наступне це ось така скатертина вісімдесят вісім гривень на стіл. Вона йде саме скатертиною, не клейонкою. І до неї також до сервіровки ще ось така скатертина, теж вісімдесят вісім гривень. Вона ось така йде скручена якби косичкою, і її розкладають посередині столу. Я забуваю, як це називається, напишіть в коментарі, там є якесь одне слово, як це називається, але я не можу згадати. Ранер. Скатертина ранер, точно, я ж забула, що можна прочитати на етикетці. Це у нас ранер. Так, далі. Далі в Аврорі взяла ще ось таких два ситечки, менше і більше. А, ціни вже не пам'ятаю, ну там щось до тридцяти гривень, це, здається, двадцять дев'ять, а це чи двадцять, чи п'ятнадцять, якось ось так. Ще за двадцять дев'ять гривень ось такий вінчик. Силіконовий він іде. О, в Аврорі, до речі, купила ось такий, коротше, спортивний топ. І знаєте, скільки він коштує? Ви будете в шоці, тому що він коштує двадцять дев'ять гривень всього-навсього, реально. Ну, двадцять дев'ять гривень, навіть на секонді вийшов би дорожче. От, е, тканина така, ну, мені здається, має бути нормальною. Мені перед цим подруга привозила з Аврори е, топ, і він теж з такої був тканини, теж за двадцять дев'ять гривень, до речі, і він носиться дуже шикарно, мені він максимально зручний і класний. Тому купила ось такий топік, буду в ньому бігати. Хотіла ще лосини. Дівчата в Аврорі сказали, що були і лосини теж по двадцять дев'ять гривень, але вже їх розібрали. Тому я не встигла. Лосини купила в секонді, пізніше покажу. Так, далі взяли з мамою ось такі спонжики для макіяжу. От, два залишу мамі, один заберу собі. Купила собі для волосся резиночки і ось така заколочка. Люблю ці зажимчики, собі заколов волосся і все. М, дуже зручно. Добрий день, тіть Наташ! Так, далі ще тональна, тональник ось такий. І дві туші. Туші, до речі, по тридцять дев'ять гривень в Аврорі. Ну, і це потрібні були, це не в Аврорі, це в будівельному конформати для мебелі сто штук по два п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. Так, наступна розпаковка. Це у нас буде секонд-хенд, що купили сьогодні. Так, ну це ні, так, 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 так. Ось лосини, казала, в першу чергу покажу. Ось такі от лосінки. Ну, вони в хорошому стані, не скажу, що прям в ідеальному, але в хорошому стані. Дуже добре тягнуться, поміряла, там все добре, так що о, бігати і займатися спортом тепер є в чому. На літо ось такі от шортики.
Вільні, легенькі такі теж, те, що треба. Ще одні шортики. Ну, ці такі, знаєте, трішки пам'яті, їх треба буде виутюжити, але теж вони дуже вільні, легенькі. На літо, коротше, нормально. Так, отакі штанішки. Штани взагалі, чесно, мені дуже сподобались, класні. От, ну, так само такий літній варіантик, літній варіантик під сандаліки буде шикарно. І тканина така тут дуже приємна. І ще ось таке от платтячко мені сподобалося. Секонд-хенд сьогодні був у нас по триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, то був перший день. Ще ось таке от платтячко. Легеньке на літо. Класне. Все. Ось така от розпаковка. Не можна видержать. Пішли, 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 всі бігом, бігом за мною, за мною, за мною. Та ну ж, дайте розсипать десь, ну. Не дадуть, га, ну вони можна видержать, диви. Боже, налітають, як скажені. Та там таке саме, песики, боже. Все. Їжте, пийте, раз, два, три, чотири. Що ти їй лижеш ту сраку? Раз, два, три, чотири. Ой, не можу. Скільки то їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. І два собаки сім. Все, всі. Ще там два великих. О, Боже.